Якраз навпаки, для того, щоб запропонувати альтернативний план розвитку країни, опозиція е, прийшла на засідання уряду і Арсенію Яценюку, лідеру «Батьківщини» фракції, обіцяли зразу після виступів е, міністрів в обговоренні урядової програми надати слово для того, щоб він проголосив альтернативу.
А кто обещал?
Але е, були домовленості з міністром Кабінету міністрів Оленою Лукаш, і вона при мені казала, що е, по порядку денному після виступів міністрів тієї ж Наталі Королевської мав бути виступ був Арсенія Яценюка.
А кто обещал?
Якраз опозиція була обурена тим фактом, що просто обманули, ну на, на язикі власті кинули, кинули, хоча було що сказати для опозиції. Арсеній Яценюк з собою приніс якраз більше двадцяти законопроєктів, спрямованих на економічний розвиток, на покращення добробуту людей. І я думаю, що це було б корисно владі послухати. Нічого б страшного, якщо б Арсенію дали п'ять хвилин, і він би сказав думку опозиції.
Хорошо, понятно. Давайте спросим у власти.
Так прийнято в усіх країнах.
Господин Стоян, почему, как говорит ваш визави, обманула власть?
Ви знаєте, я був також на засіданні цього Кабінету міністрів, був запрошений як заступник голови Комітету з питань соціальної політики та праці, тому що там презентували нові соціальні президента. Хочу підтвердити те, що сказав колега Павловський. Я заходив до Олени Лукаш, і Олена Лукаш сказала, що дійсно є заявка від Яценюка, і було запропоновано, що прийшли на засідання Кабінету міністрів лідери фракцій і голови комітетів, бо були запрошені ще й губернатори, зал не дуже великий, але пан Яценюк сказав, прийде тридцять чоловік. Цілком зрозуміло, що такий прихід тридцять чоловік був налаштований на те, щоб зірвати засідання уряду.
І тому йому вирішили слово не давати.
Ні, ні, почекайте, дайте я закінчу.
Да.
Але вона підтвердила, каже, ми дамо як мінімум два виступи пану Яценюку і, по-моєму, голові комітету по науці і освіти Гриневич.
Да, да.
І, і Андрій, ти людина порядна, ти поруч зі мною сидів, підтвердь, що підійшов Арсеній Петрович і сказав, нам дають два виступи.
Гриневич ще повинна була виступати.
Але коли почалося обговорення і виступу президента, і виступу прем'єр-міністра, опозиція почала себе вести деструктивно.
Да перестаньте, ми ж з вами поруч сиділи.
Деструктивно. Зобов'язаний був Азаров зробити зауваження.
Це навіть депутати партії регіонів сміялись з
Не, ну давайте
Ну от ви
виступу
здесь
зараз ведете себе
Азарова і Королевського.
вести себя, друг друга слушать.
деструктивно. Так, далі.
Так.
Деструктивно. Я зараз зробив зауваження. Це перше, друге. Пан Андрій, навіщо було приводити тридцять чоловік, коли Арс...
Да не було там тридцять чоловік.
Арс...
Ну. Там були голови комітетів від опозиції.
Пан Андрій, ну неправда ж, Андрюш.
Ну гаразд, ну не, не важно скільки.
Ну яка різниця?
Ні, як не важно, не важно.
двадцять, тридцять.
Ви зрозумієте, що був забитий повний зал і не було стільців і не...
Нічого страшного, хай влада звикає
не...
То есть в Кабмине вы
до...
Тобто, го, го, я мовчу,
сегодня спорили так же, как сейчас в нашей студии, так?
Ми нічого не спорили, ми спокійно...
я готувалися на зрив. І тому, коли не дали слово, вони те, що зробили піар-кампанію. Зрозуміло, що треба було б краще дати виступити. Виступив Арсеній Петрович. Безумовно, він би не виголосив програму, тому що на програму треба було б хоча б півгодини, а виступив.
Ну, послухали би критику, а то всі Спасибо Віктору
Ми, ми почули
О,
Януковичу за нашу
вас, панове,
Андрій,
хорошу жизнь.
забагато прийшло, тому слова не дали.
Андрій, критику послухали, коли ви вийшли у присутності преси. І ще останній, останній момент. Коли ваш уряд був при владі помаранчевій, наш уряд опозиційний ніколи не ходив і не заважав вам працювати. У нас був опозиційний уряд.
Але на всі листи вашого опозиційного уряду відповідав
Андрій, ми, ми
Панове,
і ніколи не ігнорував.
збиралися, ми приймали рішення, озвучували, не заважали вам працювати.
давайте в минуле не йти. Давайте про сьогодні.
Ми сказали, беріть на себе
Все, коллеги,
Пане Стоян,
відповідальність.
это уже
працюємо,
А ми ж не
частности.
працюємо.
Почекай, я закінчу.
заважаємо, ми хотіли
А ви прийшли і хотіли зірвати дуже важливе засідання уряду.
Давайте по экономике.
Все, пане,
проголосити альтернативу.
Тихо. Но
пане Павловський, стоп.